Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розпочнемо із КРАІЛ. Ви, по суті, називаєте його такою певною помилкою, яку от зараз потрібно виправити. З чим от не впоралася комісія і скільки збитків завдало це нашому бюджету?
Ну, насправді, ми можемо сказати про те, що цей орган є, очевидно, неефективним, бо от ви згадували про систему онлайн-моніторингу. Це та система, яка повинна слідкувати за кожною транзакцією в ході проведення азартної гри і е, упереджувати будь-які зловживання, передусім ухилення від оподаткування. Е, ця програма, це система онлайн-моніторингу, повинна була бути введена ще влітку двадцять другого року. Е, і, е, тобто, вона почала розроблятися ще до війни. Але на сьогодні, на двадцять четвертий рік, на перше лютого, коли цей законопроект, це кабмінівський, до речі, законопроект про ліквідацію КРАІЛ, так от він розглядався на комітеті, ця система ще не була запущена. Навіть тендер не був оголошений на неї. Тому менеджментом чи керівництвом КРАІЛ цей напрям роботи був абсолютно провалений. І, на жаль, нам за три роки діяльності цього органу він запам'ятався тільки внутрішніми якимись чварами, блокуванням роботи, кримінальними навіть справами, коли одного з членів КРАІЛ піймали на хабарі. Тобто, взагалі, ну, напевно, це рішення, а це наше рішення, і мені дуже боляче це визнавати, про утворення колегіального органу, колегіального органу з семи членів, чиновників категорії А на е, такий невеликий, невелику сферу суспільної діяльності, яким є гральний бізнес, е, був помилковим, і він не пояснюється е, ну, характером прийняття рішень в цій сфері. Я вважаю, що погоджуюся з позицією Кабінету міністрів, віце-прем'єр-міністра Федорова, що це повинна бути одна людина, один, один орган або навіть департамент в одному з міністерств, який відповідає за цю галузь в цілому. Ми зекономимо і на бюджеті цього органу, ми зекономимо і ми і приберемо людський фактор від прийняття тих чи інших рішень в цій сфері. Тому ми підтримали цей законопроект майже одноголосно.
Загалом є багато новацій, якраз присвячених саме електронному регулюванню. Це безпосередньо гральний бізнес, митні декларації на авто і е-акциз. Що це дасть загалом і от конкретно, якщо можна, по кожному із пунктів?
Ну, якщо говорити, що дає діджиталізація, то діджиталізація – це наша стратегічна мета, і ми, напевно, просунулися в цьому напрямі чи не найбільше з усіх країн світу. Я зараз не перебільшую, бо наша Дія, вона є надсучасною програмою, яка заміняє собою дуже-дуже велику кількість паперових сервісів, паперових процедур, які існували до неї. І якщо говорити і про податкову політику, і про митну політику, ми намагаємося максимально перевести в електронну площину все, аби позбутися фактору корупції, аби зробити простішим, доступнішим для людей будь-які сервіси. Ну, давайте пройдемося по кожному, яких, з яких ви назвали, з чого, з чого почнемо.
Ну, давайте почнемо, до прикладу, із митних декла... да, із декларацій.
Ну, насправді митні декларації, вони вже оформлюються в електронній формі, але якщо ми говоримо про розмитнення автомобілів, а це мова йде саме про автомобілі в Дії, то там мова йде не стільки про саму форму декларації, скільки про взагалі всю процедуру, абсолютно всю процедуру, яка здійснюється в програмі «Дія». І людині не треба взагалі жодного контакту з митником, не треба оцінку робити цього транспортного засобу, а в оцінці є найбільший ризик корупції, ми це бачимо зараз. Треба ввести просто дані свого автомобіля, і програма порахує мито, яке необхідно сплатити за нього, і, власне, людина без контакту з митником проїде через державний митний кордон, розмитнивши свій автомобіль і сплативши, до речі, також сплативши через Дію.
А якщо говорити про е-акциз?
Є акциз, ну, взагалі, є акциз, він, цей закон був прийнятий нами трошки раніше, ще влітку минулого року, а той, той закон, який ви маєте на увазі, він був першого з лютого на комітеті вчора, він викладає в новій редакції закон, який діє в Україні більше тридцяти років. І закон регулює обіг підакцизних товарів. Це дуже важливий закон, але закон надто застарілий. Ми його осучаснили, ми прибрали дірки, які дозволяли шахраям на тютюні і на горілці е, ухилятися від оподаткування, зробили новий якісний документ, великий закон, це він достатньо великий за своїм обсягом, який ми рекомендували для розгляду в залі.
Якщо говорити про е, автоцивілку, от просто ліричний відступ через те, що у моєї колеги теж сталося Д Т П, і е, у неї фактично просто зупинилася машина, і ота машина, яка зупинилася, вона була застрахована, але досить таким сумнівним страховиком через те, що там, якщо і виплачують якісь кошти, то через суди і через дуже довгий-довгий процес. Е, І безпосередньо кошти також будуть значно менші, ніж сама оцінка. І тут вже питання, чи, до прикладу, якось покращить цю процедуру вже безпосередньо закон е, про страхування власників транспортного засобу.
Да, дивіться, от про цей закон хотілося б детальніше, бо там не, не зовсім якісно дають коментарі щодо нього. Дивіться, про що йдеться. Сьогодні діє автоцивілка, яка була введена законом в дві тисячі п'ятому році. Тобто майже двадцять років вже нашій автоцивілці, яка, яка діє. Безперечно, вона застаріла. Безперечно, вона не відповідає вимогам людей, не відповідає вимогам забезпечення їх прав. І, власне, той, та те відшкодування, яке їм сплачується, воно є на сьогодні мізерним. І в законі є декілька дуже важливих новацій. Взагалі він викладає цей закон в новій редакції, тобто це велика така масштабна реформа. І є декілька надважливих новацій, які спрощують, е, власне, і роблять відшкодування реальним, а не номінальним. Ну, наприклад, на сьогодні за шкоду, завдану життям, життю людини і здоров'ю є ліміт триста двадцять гривень на одну людину. Закон передбачає протягом двох років підняття цієї планки до одного мільйона. І якщо е, сьогодні ми говоримо, що е, за шкоду майну страхова компанія відповідає в розмірі ста шістдесяти тисяч гривень на одну особу, знову ж таки, і в цілому по е, пригоді не більше вісімсот тисяч гривень, то ця сума, вона істотно збільшується до двох мільйонів гривень на одне Д Т П. І це тільки протягом двох років. Надалі також передбачається збільшення. Те, про що ви говорили, стосується, власне, і процедури задоволення заяви застрахованої особи, чи особи, яка має, вірніше, право на відшкодування. На сьогодні це дійсно дев'ять кругів ада, це, безперечно, дуже складна процедура. Ми вводимо норму, що протягом шістдесяти днів заявка повинна бути оброблена і відшкодування повинно бути виплачене, незалежно від того, чи це зробить страховик, чи це зробить моторно-транспортне бюро. Крім цього, відшкодовуються гроші, навіть якщо інша сторона не була застрахована або її страхова збанкрутіла і не може виплатити ці кошти. Ми вводимо можливість прямого регулювання. Це що означає? Це означає, що я не повинен звертатися до вашої страхової як постраждала особа, якщо ви, не приведи Боже, винні в Д Т П. Я звертаюся до своєї страхової. І моя страхова мені відшкодовує шкоду, а потім вже розбирається з вашою страховою, з моторно-транспортним бюром і з іншими обставинами. Також ми вводимо і значно розширюємо застосування Європротоколу. Це коли ми з вами, якщо знову ж таки буде у нас, не приведи Боже, Д Т П, ми можемо прямо на місці без викликання поліції, якщо не було жертв, то врегулювати цю ситуацію, склавши Європротокол, підписавши його, і це буде підставою для нарахувань. І одна з найважливіших норм – це те, що ми відшкодовуємо не так, як є зараз з урахуванням зносу деталі, а відшкодовується вартість деталей автомобіля з урахуванням відновлення необхідних видатків для відновлення для його, для його експлуатації. І це також значно, значно підвищує витрати. Ну, наприклад, ще право на відшкодування отримують пасажири автомобіля, який, водій якого є винним в Д Т П. Зараз такого немає. Тобто це повне осучаснення цього інституту, це дає можливість людям реально розраховувати на відшкодування, не хвилюватися, що вони залишаться без грошей, якщо станеться Д Т П. Класна, абсолютно європейська штука, яку ми, я думаю, що запровадимо найближчим часом.
Щиро вірю, напевно, як і більшість українців, що те все, що ви зазначили, ці всі новації справді запрацюють на практиці. Але ще тоді про один нюанс наостанок, про інструмент, який раніше називали аграрними розписками, тепер це нота, перепрошую, а тепер нотами, та ноти.
Ноти, ноти, аграрна нота, да.
Так, ноти. Що тепер тут змінюється? Бо, як зрозуміло, він має в певній мірі здешевити кредити і, тим не менше, дати більше реалізації.
Ну, дивіться, дуже проста річ. Дійсно, ми вводимо новий цінний папер, який буде обертатися лише в електронній формі, і, власне, аграрії зможуть під майбутній врожай чи на інших умовах отримувати гроші під ці аграрні ноти, електронні аграрні ноти. В чому відмінність від тих документів, які є зараз, які, які використовуються в аграрному секторі? В тому, що не потрібні нотаріуси, не потрібні витрати жодні.
Обіг цих документів здійснюється в депозитарії національному і е, достатньо простий. Тому дійсно е, це спрощує для аграріїв життя, це спрощує для життя для їх кредиторів, і е, тому е, ми переконані в тому, що цей інструмент, він врешті запрацює, бо аграрні розписки, які сьогодні є, які сьогодні присутні, вони, на жаль, хоч і використовуються, але не широко в аграрному секторі саме за того, що вони є в оформленні занадто дорогими.